Привіт, я Патрік Гібсон і я граю Ніколая в «Тіні й кістці».
А я Джек Вульф, і я граю Вайленда.
Тепер ти говориш моєю мовою. Отож, Джек, питання з першої ліпшої нагоди. Яким був твій перший день на знімальному майданчику?
Мій перший знімальний день був таким хвилюючим і таким наляканим. Я почувався, наче мене витягували з трейлера «Воронів». Це було дивовижно, я чудово провів час.
Це було якось сюрреалістично. Було наче я зайшов в телевізор.
Так.
<laughs> Життя тіней кісток.
Так, я хочу виграти конкурс, щоб провести день з акторським складом «Тіні кістки».
Познайомити з одним з алігаторів. Як ти кажеш, тебе звуть?
Я подивився шоу перед тим, як приєднатись.
Я дивився шоу, яке зробило все це ще більш дивним. Незнайомець, що потрапив сюди, побачив всіх таких, як я. Я був радий потрапити сюди. Думав мати класну зачіску. Я думав, що у них просто чудові перукарі, але виявилося, що в реальному житті у них таке волосся. Вражає. І це не так вже й приємно. Який твій улюблений день на знімальному майданчику?
О, це був дійсно гарний день, коли ми були в Йогані, куди привезли альпак. Альпак. Так, і це було дійсно захоплююче, але всі в Йогані були дуже високі. Це були неймовірні костюми, вони всі були дуже високі, і Кіт, і Фредді дуже високі. І вони вивчали мене, я такий, я просто не бачу допомоги. Мені потрібен тільки ти, а ти не можеш. І без жодного слова відповів. Вони обидва схопили мене за ногу і підняли так, щоб я міг бачити альпак, які були скрізь. Це був мій улюблений день на знімальному майданчику.
Це було круто.
Ніколай, вочевидь, має любов до відкритого моря і літає на своїх кораблях у повітрі. Але, Патріку, чи буває у тебе морська хвороба або страх висоти?
Я боюся висоти. Так, але я намагаюся прикидатися, що не дуже. Коли тебе піднімають на бурову установку, намагаючись зробити вигляд, що це неймовірно круто, <laughs> але я трохи ламаюсь, так. Я не дуже добре переношу висоту. Мене не сильно заколисує.
Він справді виглядав дуже круто у повітрі, хоча недовго.
Дякую. Так, чувак, так, я відчув себе круто. Меншого ти не очікував. Ну, ти мене ніби й не знаєш. Вайлан, досвідчений флейтист і піаніст. Джек, ти граєш на якомусь із інструментів?
Справді?
Справді?
Я дуже довго грав на піаніно, вони були люб'язні, дозволивши мені написати невеличку п'єсу, яка буде звучати в третьому епізоді серіалу. Це дійсно був чудовий композитор Джоуї. Він надіслав мені музику, яку Вайланд мав би почути в клубах навколо Кеттердама. Повідомити про мир, який він би створив. В мене були найкращі вихідні, щоб придумати цей коротенький шматочок.
Так, ну тут тільки одна відповідь, окрім Джека. Хто переможе в битві? Команда Хаза чи Стурмана?
Є тільки одна правильна відповідь. <laughs>
Відповідь одна. Команда Стоунханта дасть дуже хоробрий бій, і це буде дуже добре.
Угу. Правильно?
Але в цьому його слабкість, тому що його ворони не повинні бути добрими чи правильними. Це була б підпільна акторська боротьба.
Наша найбільша слабкість у тому, що ми занадто хороші.
Вайланд?
Так, ну я всього лиш Маналіна. Сміливий і страшенно хоробрий, але все ж таки.
Дякую, Падді.
Ні, дякую тобі, Джеку, було чудово.
І обов'язково подивіться «Тінь і кістка» на Netflix.